Дуже корисними у курсі є такі блоки, як «Незабаром» і блок «Останні дії». За допомогою блоку «Незабаром» і студент, і викладач можуть переглядати, які саме діяльності курсу активні в цей момент. Тут у прикладі ми можемо побачити, що є активними шість завдань. Студенти можуть виконувати ці завдання до сьогоднішнього дня двадцять третьої п'ятдесят п'ять. Ну і після цього часу вони вже не зможуть здавати роботи, ну або зможуть, але зі зниженою оцінкою, так як саме викладач зазначив у курсі дії студентів. Також ми можемо переглянути блок, який називається «Останні дії». Це те, що студенти робили, поки викладача не було на сайті, тобто в той момент, коли викладач був офлайн. І ми бачимо, що в цей час студенти поздавали роботи. Ми можемо перейти до цих робіт для того, щоб перевірити та поставити оцінку. За допомогою цих двох блоків контролюється, скажімо так, діяльність студента, і він сам може контролювати свою діяльність, і викладач може її контролювати.